Здоровенькі були. Це наша малеча остання так вже підросла. Ось такі бутусики бігають. Звідси в нас вже є замовлено п'ять штук. Лишається п'ять, але... Е, кажу, лишається п'ять і будемо потім щось. Я так думаю, що напевно але. Чи я казав але? Але тому що тут пані хотіла дівчаток, щоб було, але я сумніваюся, що поки що видно і що буде їх п'ять. Так що будемо ще зідзвонюватися і балакати, що до чого і як і скільки. Тому що бачу, що дівчаток тут так не дуже, хлопчиків трошки більше. Так, їдемо далі. Сьогодні в нас ще є в планах. Також у нас сьогодні буде такий а-ля день, черговий день а-ля розпродажу. Ми знайшли прихисток для нашої гусочки. Я її перше випущу, хай вона поїсть. Оу. Е, так, для нашої глинистої ми знайшли прихисток. Вони трохи бояться. Е, знайшли прихисток, ось вона наша красунька. Сьогодні поїде на нове господарство. Бо ми її зараз попакуємо і заодно, як то кажуть, заради цікавості поважимо. Е, що з тих сірих, ніби дивився, тоді я казав, що це гуска з гусаком. Один гусак це точно, а другий от під знаком питання, чи це гуска, чи це гусак. Так, ну що, дав я їм їсти, щоб вона в дорогу була в нас не голодна. Хай вона собі поїсть, а потім ми будемо ще цей важити її. Заодно зважимо і будемо пакуватися. Ось такі наші цікаві пташки. Попався мені хлопчина серпневий. От його вага два шістсот. Ще раз контрольний переважимо. два шістсот сорок. Цього красення ми, як то кажуть, продамо. Одна дівчинка кіло п'ятсот шістдесят п'ять. Зараз виберемо ще одну. І будемо потихеньку, хочу їх відкласти, бо вони собі поїли. Тому що дорога далека і не хочу, щоб вони були голодні. Ось тут вони собі поїдять. Зараз дам їсти, поки я позбираюся, спакую їх. Пройде певний час. Тут ще відобрали ще одну сімейку. Там той, той, що це два сімсот. Оці два шістсот з гаком. Ну, ось такі от наші легіні і легінихи. Сьогодні їде в нас дві сім'ї. Їдуть одна Карпати, інша Закарпаття.
Драпіжна дівчина попалася, не годен її зважити. Що вага показує. Зараз вона хай заспокоїться, кіло шістсот тридцять. Зараз я виключу і ще раз переважимо, бо вона гепалася собою. Ого. Не дай себе поважити. Вага, як є, так і є. Ось таке, кіло шістсот тридцять. Так, глинисту ми вже злапали, тато мені поміг, ми її запакували, зараз поважимо. Ага, я виключив. Висить майже шість кілограм.